Що кажуть люди про контракт шістдесят плюс? Ініціатива викликає багато питань. За даними Інституту демографії Національної академії наук України, середня тривалість життя чоловіків зараз п'ятдесят сім з половиною років. Тож цілком можна припустити, що більшість чоловіків старше за шістдесят має значні проблеми зі здоров'ям і точно не готова перебувати на передовій чи бігати марш-кидки у військових частинах. Звісно, що соціальні мережі вибухнули коментарями. І що цікаво, думки кардинально розділились. Серед тих, хто підтримує ініціативу, головний аргумент – це виправлення несправедливості та можливості служби для мотивованих пенсіонерів. Ось кілька цитат від користувачів. Дуже розумна ініціатива. Багато є охочих із бойовим досвідом укласти контракт. Багато товаришів шістдесят плюс не можуть долучитися до Збройних сил України. Нарешті. Однак значно більше коментарів висловлюють скепсис, обурення та ставлять гострі запитання. Найпопулярніший аргумент – це сумніви у фізичній спроможності. Цитую. шістдесят плюс одиниці фізично витягують, про передові підрозділи взагалі мовчу. Мав декілька шістдесят плюс. Тягар. Яка наша позиція? Контракт – це вибір, а він має бути усвідомленим. Тож не варто знецінювати тих, хто готовий служити. Але й не треба робити з них інструмент виживання системи. Тож дуже важливо, щоб добровільне підписання контракту згодом не переросло у примусову мобілізацію.